Вітаю, друзі, з вами FELIX. І сьогодні перше квітня, і я на повному серйозі вам скажу, що контора Габена випустила більше ста нових предметів. В Armorypass ми бачимо нову плашечку New Item, але ми зараз туди ще прийдемо. Перше, що показують нам вальвоси, це нові скінчики з тижневого дропу, які прийшли на заміну Lake, Italy та Трейну. Цікаво, що в одній колекції вони зібрали однакові якось кольори, типу синій, зелений та ось такий ось червоний. Саме цікаве, що сама основна кінечна зброя є самою популярною в самих іграх. Тобто тут у нас емочка, тут у нас АВП, тут у нас калашик. По-моєму, взагалі по кайфу. А всі, хто хотіли збирати сети по кольорам, просто грайте з праймом і отримуєте такі скінчики. Якщо, наприклад, вам у вас накопилось багато шерпа, ви можете прокрафтити щось більш цікавіше. Далі по обнові ми бачимо, так як до вальвосів поступала дуже велика кількість скарг з приводу клаустрофобії на банані на мапі Інферно, вони її трішечки розширили. Ну а якщо вже перейдемо в Armorypass, ми тут побачимо, що з'явився новий лімітований предмет, дешевший, ніж той, що був, п'ятнадцять кредитів всього-навсього коштує. Ну і ось такі патерни можуть з нього випасти. Далі додали колекцію Train з такими ось скінчиками. Е, ну чесно, мені це ВП не дуже зрозуміли, і колекція вийшла така собі. Хоча ось для жовтого сету така емочка мені приглянулась. Плюс ще завезли новий кейс з абсолютно новими ножами. Як пишуть Valve, вони з'єднали ножі з операції «Розірвана мережа» та Хрома. У підсумку ми отримаємо такі скіни, як Дамаска сталь, Доплер, мраморний градієнт, тигряче ікло, іржаві ніжики та ультрафіолет. Також не забуваємо, що саме доплери розділені на сім різних фаз. Це сапфір, чорна перлина, рубін, четверта фаза, третя, друга та перша. У підсумку найкращими ножами в цьому кейсі будуть рубін, чорна перлина та сапфір, паракорд, скелетний ніж, розкладний та виживальщика. І виглядати вони будуть саме так. Після важкого тижню переїзду я все ж таки зібрав ПК і запустив стрім. І якраз в цю ніч вийшла ця обнова, і ми відкрили сто п'ятдесят кредитів на колекцію Train. Також відкрили п'ять отаких кейсів. Я коли побачив друкопис АВП, це просто пушечка. З рожевого, звичайно, топовими будуть Глок та Калаш, а з фіолетового самим топовим буде, напевно, ось оцей Дігл. На самому стрімі мене забайтили відкрити нові колекції, нові кейсики, тому давайте вам покажу, що нам насипав Габен. Півхвилини на спонсора і полетіли. На Bloody Case можеш відкрити до п'яти безкоштовних кейсів. На першому аккаунті мені випали скіни на чотириста гривень, на другому на сто шістдесят. Вивести їх можна тільки після поповнення. Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з ка ес, Доти або Rust. Щоб додатково отримати сорок гривень на баланс, за промокод FELIX ти отримаєш двадцять вісім гривень. І якщо додаси свій мейл в профіль, ще дванадцять гривень. Забирай халяву і головне пам'ятай, Габен це чи якийсь сайт, свої гроші завжди краще витратити на пиріжок з вишнею. Ну, поки що так чисто пощупать, ви поняли. Два кейсики. Що, давай, давайте розігрівочний. Рекойл. Готові? Я сказав. Блін, капець, да, мінус мана. Та ні, не мінус мана. Воно, якщо дає, воно дає, ви поняли?
Синька, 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 фіолка. Їх же зараз дуже багато будуть відкривати. Але фіолочка. Нові кейси. Ще одна фіолка сюди. Чиназис? Чиназис? Дві фіолки, одне рожеве з трьох кейсів. Це що? Це чисто для розігріву. Щоб синічку, поняли? Чисто одну синічку зараз зловити. Вон чисто синька тут нужна. Зевсик. Окей, окей. О, синічка. Все, все, те, що, те, що надо, те, що надо. Чесно, мені голда тут взагалі не цікава. Я дуже хочу юспік. Окей. Я дуже хочу цей калаш. Чесно, мені ні друкопис не потрібен, ні голда. Я хочу чисто хоча б цей калаш і все. І можна йти спати. Поняли? То калаш був? Рожеве щось. Знову юспік, та ну блін. <gasps> Ми хоч червоний перший раз побачили. Ну добре, добре, що він не випав. Чесно, я б, якщо був би друкопис, я б тільтанув би люто. Але ФАМАС, окей, окей. Так, давайте крафтики зробимо, чи що. Поняли, тридцять відсотків на ось цю колекцію і на графічний дизайн. сорок відсотків на успіх, ви поняли? Let's go. Я не знаю, що там випало. Нова колекція. Я не пам'ятаю, що там. Окей. Нормально? Так, плюс чат. Давайте п'ять плюсиків і полетів. Мені чисто цей зевсик потрібен. Жовтий і все. Ніфіга ви плюсів не кидали, що всім дуже цікаво. Давайте перший консоль. Ну, понятно, промочка. Що це таке? Дефолтний гарніший, ніж цей. Три, два, один. Полетіло. Промка. Але у нас вже чотири з чотирьох випадає промка. Дай хоч щось. А що? А що? Ей! О, хорош! Перша фіолочка. Навіть синька ще не падала, фіолка, і ще й така по кайфу.
ФТшка. Ну, not bad, not bad. Прикольно. Чиназис, чиназис. Я думаю, ну, на початку буде, як не крутий, якийсь overprice. Так, ну що, може ще одна фіолочка? Та давай червону відразу. Понял. Е, давай тоді поскіпаємо. Сейчас. Так, п'ять штучок буквально. Один. Ой, блін. Я забув, як тут скіпать, понял. Так, перша у нас фіолетова, да? Ой, фіолетова, кажу, промка, друга промка, промка, промка. Блін, жодної синьки немає. Що на приколі? Одна фіолка і тупо жодної синьки. Чуєте, мені взагалі це не подобається. Давайте, напевно, я поскіпаю. Опача! Перша синічка. Блін, ну я промку вже спалив. Ось промка тут. Ще одна синька. Що? О, хорош! Тупо хорош. Окей, тут це, походу, що не з фабрики, чи що? Майже без подряпин. Окей. Туп, ну, дуже б хотілося це. Під мій жовтий сетик, от прям ну, топчик. Щось свіженьке, новеньке, ви поняли? Все, більше нічого не треба. Чисто ця емка. О, глочок. Так, що, залишилось п'ять опенів. Угу. Давай, два. Нажимай. Ну, хоч синьку дай. Понял. Що так от? Понял? На мужика три, два, один. Сюди чи назис? На мужика три, два, один. Ру. Тут буде е, десять графіки і тридцять е, трейна. Трейн, знову три з трьох, алло. Нюк. Нюк, нарешті. Трейн.
Ух, ну окей. Так, тридцять відсотків на самий новий train, який вийшов менше години тому. Let's go. Ух, так, ну це фіолочка. Це схоже на новий скін, чи ні? Ні, це нюк. Блін, немає шауга точно. По факту тут йде соляночка. три, один, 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 один. Поняли? Тобто тут максимальний акцент на нову колекцію, і я сподіваюся, він зайде. три, два, один. Let's go. Колекція. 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 О, нова колекція! Тільки б це був калаш. Тільки б це був калаш. Габен, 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 калаш, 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 калаш. Нехай він оце... О!
Хай знову веха на емоціях виносить мозок.
Калаш! Сюди! Блін, я не можу кричати, у мене вся сім'я спить. Ти подивіться, що ми зловили. Йо-моє. Все. Поняли, можна йти спати. нуль двадцять, окей. Чекай. Кайф.
Сідаю за комп, відкриваю КС. Вайб у кімнаті, я на процес. Бабло на кейс, роблю новий open case. Краще пиріжок з вишнею купи, казав же FELIX.